Мене звуть Світлана, я адміністратор реабілітаційного центру «Result». Запрошую вас на екскурсію нашим центром. Це наш зал для фізичної реабілітації. Наразі ви можете спостерігати за заняттям з фізичним терапевтом Іваном.
Повільно сідаємо, повільно.
Тут знаходиться кімната для занять з ерготерапії. У нас організована повноцінна кухня, вона невисока і зручна для проведення занять з ерготерапії з метою відновлення побутових навичок. Зараз ми підходимо до кабінету логопеда, але тут відбуваються зараз заняття. Тому тихенько. Далі у нас кухня. Ми забезпечуємо наших пацієнтів повноцінними обідами. Ми дбаємо про комфортне перебування пацієнтів у нашому закладі, щоб забезпечити найкращі умови для успішної реабілітації.